Показую один раз отаке. То що в нас зараз дуже часто стикаються люди з проблемами, свою техніку не можуть підключити на інтернет. Е, притиште музику, пожалуйста. Дивіться, ось такий кабель. Значить, е, чоловік брав набор для інтернету. Значить, набор для інтернету, він йде стандартний. Там дев'ять і дванадцять вольт кабеля, прості кабеля. Можете мені показати на вітрину, дайте мені кабеля. Е, щас покажу кабеля. А за тим, що дивіться, ми зробили такий переход. Це переход на великій потужній платі, який получає п'ять вольтів на вході. На виході у нас дев'ятнадцять і шість вольта. Це по заказу клієнта зроблений такий кабель. І із тонким жалом, як не дивно. Ну, це якийсь там роутер суперпотужний, нові, щас всякі, то сяомовські, то ще всякі понакуплюють, вони багато дуже жруть. Стандартний комплект іде отакий кабель дванадцять дванадцять або дев'ять дванадцять, поняли? І з стандартними входами отакими. Це стандартний комплект. Він у нас на сайті називається комплект для заживлення вашого інтернету. Для інтернету. Поняли, так? Да? Але в нестандартних случаях возникають проблемні питання. Тобто, воно у мене не, не працює, ваш комплект. Починаються розборки. Значить, о, чому оцей комплект не працює, я так думаю, що у чоловіка е, павербанк отакий, ну типу такий, да, титаном, який на обичні гнізда видає десять ватів, коротше, на швидку зарядку видає вісімнадцять ватів і двадцять ватів. Оце його предел е, по потужності, поняли? Але діло в тому, що у чоловіка дев'ятнадцять і шість вольта і один п'ятдесят два ампера. Це дуже потужний прилад. Він зазвичай, звісно, не працює на такій потужності, тому що на приладі пишуть максимальну потужність. Він працює, ну, в пів сили обично, десь так. Ну, все одно це багато. Це доволі багато, тому що якщо вольти на ампери перемножити, получиться потужність, дивіться. Ось. дев'ятнадцять і шість умножить на один п'ятдесят два. Це в нас буде двадцять дев'ять ватів. Поняли? Е, хай навіть якщо він буде двадцять ватів споживати, все одно це буде забагато. Е, так як цей переходник в нас вставляється в ю ес бі гніздо, то ю ес бі гніздо може дати п'ять вольтів два ампера, і цього недостатньо для того, щоб тут е, повисилося до дев'ятнадцяти вольтів і один і шість, один і три даже ампера не хватить. Тут який може бути варіант? Бо чоловік попробував, каже, не працює. Тут варіант один може бути, е, два, то есть, може бути варіанта. Або е, треба брати е, павербанк для ноутбука, павербанк, який підтримує напругу е, дев'ятнадцять і дев'ять вольта, то есть двадцять вольтів. Ну ці павербанки, вони дорогі, вони зразу предупреждаю, вони стоять дорого, качественні такі павербанки обійдуться в нормальну теж копійку. Тобто затратно їх буде собі приобретати. Зараз я на зарядне ось підключу, дивіться, на швидке покажу. Ось. Пожалуйста. Заряджається, переключається в бистру зарядку дев'ятнадцять і дев'ять вольта. Але е, це павербанк для ноутбука. Звичайні павербанки, ті, що для телефонів, такого не вміють. У них вольтаж максимальний, отут, якщо придивитися, Видно? Е, читаємо. Максимально дванадцять вольтів і один шістдесят сім ампера. Тобто, ой, вибачаюсь. Оце максимальний показник. Більше не може бути. дванадцять вольтів, один шістдесят сім ампера. А нам треба дев'ятнадцять взагалі-то. Е, як можна заставити? Максимум, що можна зробити, зекономити. Є така вещь, називається тригер. Тригер є дванадцятивольтовий, який змушує павербанк входити в режим, як вроді би він заряджає телефон. Да? Тобто в режим зарядки мобільного телефону е, з силою струму оце дванадцять вольтів один шістдесят сім ампера. Оце в оцей режим тригер заставляє переводити павербанк. За допомогою кабеля, ну, береш кабель Type-C, Type-C, ось, двосторонній Type-C кабель, дивіться. Просто береш кабель, вставляєш в Type-C гніздо павербанку для телефону і вставляєш сюди тригер. Тригер запускає режим швидкісної зарядки. Як ви бачимо, тут молнією позначено швидкісна зарядка, незвичайна. І тут, якщо поміряти, на проводах вже буде дванадцять вольтів. Тобто тут тригер вже видає дванадцять вольтів. Е, сюди до цього тригера ми можемо припаяти оцю плату підвищувальну і з дванадцяти вольтів один шістдесят сім ампера е, накрутити, щоб на виході було тут дев'ятнадцять вольтів. дев'ятнадцять вольтів буде приблизно, дивіться, з ка пе де дев'яносто відсотків рахуємо, е, дванадцять вольтів е, умножити на один шістдесят сім ампера, от, двадцять ваттів, ми е, умножаємо на дев'яносто відсотків, вісімнадцять ваттів беремо, і тепер вісімнадцять ваттів ділимо на дев'ятнадцять вольтів. нуль дев'яносто чотири ампера, поняли? Тобто у нас буде дев'ятнадцять вольтів і десь нуль дев'яносто чотири ампера. Якщо цього достатньо буде для запуску того прилада, бо знову ж таки кажу, цей прилад працює не в тому режимі максимальному, який написано один п'ятдесят два ампера, а обично він менше набагато тягне. Якщо цього буде достатньо, то можна обхитрити систему, заставити павербанк видавати швидку зарядку. І тут за допомогою цього преобразователя і Type-C тригера заставить павербанк в максимальній потужності перетворитися на дев'ятнадцятивольтовий источник питания. Поняли? Поняли. Ну, або варіант номер два, ну, купити павербанк для ноутбука, але він теж в копієчку обійдеться, і потім з цього павербанку за допомогою отакого ж Type-C тригера, тільки є спеціальні тригери, це дванадцятивольтові, а є двадцятивольтові, вони у нас також є на магазині, заставить павербанк сам видавати двадцять вольтів. Можна? Да, так можна, але павербанк просто треба купляти новий і дорогий павербанк купляти. Якщо справиться звичайний павербанк за допомогою такої схеми, то чом, чом би і ні. Я думаю, це буде самий економний варіант.
А ви дивіться, е, майстри, хто шаре, а ну-ка під'єднайтеся, які ваші советы. Ну, я думаю, це самий вигодний варіант. Ні, можна ще двадцятивольтову батарею зробити, звісно. Я можу спаяти п'ять акумуляторів до кучі і зробити батарею двадцятивольтову. Ні, можна ще від шуруповерта, пожалуйста. В тебе, якщо є від шуруповерта дев'ятнадцятивольтова батарея, ну, поняли? Ну, двадцятка, двадцятивольтова батарея. Вона заряджена двадцять один вольт, е, сівша, вона там е, вольтів вісімнадцять, о, цей, да, вісімнадцять буде. Ну, нормально. Можна отак цей. Е, можна нею запитати цей прилад. Ну, я би краще отак з павербанка попитався висосати енергію. А там дивіться, а ну. Накидайте ідеї. Ну, я чоловікові буду предлагати таку систему. Якщо устраює таке, хорошо. Якщо не устраює таке, то пожалуйста. Бо чоловік каже, типа, верніть кошти за оцей кабель, бо він у мене не запускається від цього павербанку.